Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, разом з нами. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю студію, вітаю глядачів. Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Дмитре. Масований е, ракетний удар по Україні зараз відбувається, і все це зараз відбувається саме за допомогою авіації. А чи застосовують вони флот? Скажіть, яка ситуація зараз в Чорному, Азовському морях?
Ситуація у нас стала. Там зараз перебуває всього дві одиниці ворожих. Одна в Азовському, одна в Чорному морі, відповідно. Носіїв крилатих ракет в морі не перебуває станом на зараз.
А щодо інформації, яка з'явилася напередодні, вона стосується того, що Росія могла перекинути до Севастополя новітній десантний корабель, великий десантний корабель В Д К проєкту одинадцять сім одинадцять типу «Іван Грен». Про це пише телеграм-канал «Кримський вітер». А що це означає? Чи означає це збільшену, посилену загрозу висадки, можливо, ворожого десанту на українське узбережжя, або ж навпаки вони використовують великий десантний корабель для перевезення рідного, різного озброєння або шахедів, як це з'ясувалося декілька тижнів тому, коли нам вдалося ліквідувати подібну небезпеку.
Е, насправді такого проєкту лише один корабель перебуває в Азово-Чорноморському регіоні, це Моргунов. І е, навіть якщо його і перемістили десь в самій акваторії, в принципі, це лише е, може казати про те, що вони намагаються приховати його місце базування для того, щоб зберегти його, убезпечити від можливого е, удару. Е, Зараз ми робимо висновки, що вони використовують ці кораблі в якості плавучих складів і, відповідно, в такий спосіб намагаються розосередити їх для того, щоб ці склади вберегти.
Є нові повідомлення. Балістика із Криму на Кривий Ріг. Частина ракети з Тернопільщини, Львівщини змінила курс на Хмельниччину. Старокостянтинів, Шепетівка, залишайтеся в укриттях. Це повідомлення від повітряних сил і повторний пуск «Кинджала» на Київщину. Це також повідомлення від повітряних сил. Не виходьте з укриттів, будьте у безпеці. Як бачите, ми також мовимо з укриття. Пане Дмитре, скажіть, те, що вони і дотепер не застосовують флот для своїх ракетних ударів, це свідчить про те, що у них досі лишаються проблеми з логістикою?
Так, скоріш за все, причина полягає в першу чергу саме в цьому, тому що, як ви знаєте, перебазували вони носії крилатих ракет до Новоросійську вже досить давно, але логістичні проблеми щодо завантаження цих ракет вони ще вирішують, скоріш за все.
А щодо е, своїх можливостей і розбудови портів або ж якихось е, морських коридорів, власне, е, з боку Новоросійська, як просуваються їхні плани? Що ви знаєте, пане Дмитре?
Ну, насправді там завжди був пункт базування, там була завжди база, вона не була розрахована на таку кількість таких одиниць. Е, постійно ведуться розмови щодо е, експлуатації портів в Абхазії, але знов-таки це більше е, саме для того, щоб базувати кораблі.
Угу.
Е, основна військово-морська база – це все одно Севастополь, і е, зараз вони її не можуть використовувати в повному, в повній мірі. А щодо розбудови, е, такої інформації зараз уточненої не маю. Можу лише зазначити, що плани щодо поглиблення дна у Абхазії у них були.
Зрозуміло.
Ем, Тут з'явилася заява від колишнього, від екскомандувача НАТО. Він закликав Туреччину пропустити британські тральщики для України. Ви коментували цю тему. Ви говорили про те, що військово-морські сили України не зверталися з відповідною заявою до Туреччини. І, мовляв, жодної зради тут немає. Він, як і ви, посилається також на конвенцію Монтре. Тільки він говорить про те, що, що саме ці тральщики мають суто оборонний характер і вони не військові, тобто вони абсолютно мають право проходити через Босфор. Скажіть, чи змінюється від, від цього позиція України? Можливо, ми переглянемо її?
Насправді, я не можу надавати коментарі щодо, щодо зовнішньої, зовнішньої політики на рівні державному. Можу лише зазначити, що е, якась логіка в цьому є, тому що насправді е, ці кораблі, вони призначені саме для розмінування. Це протимінні кораблі, так, але все одно вони є е, військовими кораблями, входять до складу військово-морських сил. Тому з юридичної точки зору, е, звісно, вони підпадають під конвенцію Монтре. А на, як на вищому рівні ці питання будуть вирішуватися, е, сказати насправді зараз важко.
Ну, тут, до слова, варто нагадати, що в Стамбулі між Болгарією, Румунією і Туреччиною десятого-одинадцятого січня має бути підписано тристоронню угоду про спільне розмінування Чорного моря. Пане Дмитре, ми вам дякуємо, що долучилися до ефіру. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був з нами на зв'язку.